Ні, ну я все в житті бачу, ну, щоб так панти ганяти.
А що?
Ти що, взагалі перепутав? Ти нахіра той кошик взяв?
Та жодного пакета в хаті немає.
Але я тобі скажу, що тобі так пасує.
А ще тої шляпи бракує.
Та, кашки та і ще можна ровер такий, знаєш, великий.
А чого зразу самокат?
А чого? Нашу самокат? Нема дома кулька, ви розумієте, кавалерка? І кажу, та бери той во. Вона каже, йой, та як я буду з тим йти? Ну я тобі скажу, зразу така видно, що баришня. Так, ну так, так. Так що ми йдемо в магазин, ще докупимо, що треба, кавалерка, парфуми віддали, дитина щаслива. Ай, що би, ви знаєте, мені здається, я би все зробила, щоб всі діти, всі люди були щасливі, позитивні. А як тоді, яка будьте здорові, а мене. Пам'ятаєш, як ми їхали, я ж кажу, Натальцю, зупиняй вікно, відкривай. Я скажу, будьте здорові, будьте десь дівчина мене
А, <laughs> та каже, що ви від мене хочете?
Що від мене хочете? Я кажу, та я вам сказала, будьте здорові, вона засміялася, вибачте, дякую, дякую. Але наскільки люди зараз злі, чесно, я в шоці. Я казала, нам в житті не все гладко, завжди якісь, знаєте, ну, дитинство важке. Але ми так до людей, ну я, наприклад, я дуже люблю людей, дуже люблю. Я би тако всіх пригорнула. І дитина прийшла і каже, скільки я вам маю дати? <laughs> Смішна. Каже, тобі дарую. Бо я ж тобі кажу, що Моніка 10-го вродилася, а вона десь теж в березні.
6-го.
6 березня. І вони були в роддомі одному. То я так запам'ятала, бо Аркадій колігував з її чоловіком. То я так запам'ятала, то я думаю, дитині шкода, то таке би Моніка в когось, дайте понюхати мені. Що дала понюхати, та й забереш.
Ну, щоб я ся забила зараз.
Та давай, та ти з такого турепу, навіть не обговориш. То навіть не обговориш.